Пропоную обговорити ще одну важливу тему. Їхніми іменами названі вулиці. На їх честь встановлені пам'ятники. Їхні вчинки вписані в підручники з історії. У найтемніші часи вони не зраджували людяності. А перед обличчям небувалих звірств залишалися мужніми та відважними. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. дві тисячі шістсот сімдесят три наших співвітчизники відзначені Ізраїлем високого, високим знанням прав, званням праведник народів світу. Ці люди, ризикуючи власним життям, вберегли тих, кому нацисти несли загибель. Вони робили їх членами своїх родин, шукали нові документи, давали тимчасовий притулок, їжу, допомагали втекти від переслідування. За різними оцінками науковців, під час Голокосту в Європі було знищено близько шести мільйонів євреїв. З них чверть, півтора мільйона, стали жертвами нацистів на території України.
Президент Зеленський не оминув увагою пам'ятну дату. Глава держави відзначив гуманність та сміливість тих, хто рятував євреїв під час Другої світової війни. І додав, далі цитую, «Україна наслідує серця, які залишалися на боці добра та перемогли. І ніколи не пробачать тих, хто зараз відтворює ненависть ХХ століття і несе війни іншим народам». Кінець цитати. Просто зараз до нас долучається Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту. Раді вітати вас, пане Анатолію.
Доброго дня, радий також вас.
Пане Анатолію, мож...
Ви чуєте мене?
Так, чуємо. Чуємо вас гарно, ви нас чуєте?
Все добре. Я чую вас добре.
Так. Пане Анатолію, банальне запитання, однак, чому важливо пам'ятати цей день, чому важливо пам'ятати про тих українців, які, ризикуючи своїм життям, могли прихистити і лишали в своїх сім'ях і єврейських діточок, і хлопчиків, і дівчаток, і дорослих, переховували, видавали за своїх, давали свої імена і прізвища. І, попри все, зберегли їм життя. Чому важливо про них завжди пам'ятати, і не тільки сьогодні?
Ви добре все сказали. Важливо, тому що пам'ять важлива. Пам'ять про минуле – це зброя сьогодні у боротьбі проти російського ворога. Наша історична пам'ять, зокрема пам'ять про Другу світову війну, про історію Голокосту, про долю українських євреїв – це частина нашої української історії. Це не чужа історія, це наша. А ті люди робили, ті люди йшли проти окупаційної влади. Вони насправді зберегли гідність не тільки собі, а й нам, які живуть сьогодні. І сьогодні виклик для України знову ворог, тільки не з заходу, а зі сходу. І ця клята Московія нас атакує. А сьогодні також українці, як волонтери, як, як, як і на фронті, і в тилу. І сьогодні багато громадян України також е, рятують своїх співвітчизників. Це те важливо, ця традиція в Україні велика. Ту цифру, яку ви назвали, це цифра меморіалу Яд Вашем. Україна займає почесне четверте місце після Польщі, Франції та Голландії по кількості людей, не євреїв, які ризикували власним життям, рятуючи євреїв в роки Другої світової війни. Але ця цифра не відображає повністю реальності. Багато людей, які, які рятували життя сусідам і не тільки сусідам, вони пішли з, і, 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 і так і не розповіли. Тому я абсолютно переконаний, що таких людей в Україні було більше. Важливо, тому що сьогодні пам'ять, правдива пам'ять про Другу світову війну, в тому числі, дає нам сили боротися проти російського ворога.
Пане Анатолію, хочу вас запитати, я, як і ви, десь проводжу паралелі із сучасністю, і що тоді нацистська Німеччина влаштувала геноцид над єврейським народом, що зараз Росія намагається влаштувати геноцид над українським народом. І я хочу вас запитати з того приводу, щоб не повторювати помилок історії, потрібно її знати. Я з особистого досвіду знаю, що в школі, я навчалася сама в школі, в середньої, в середньої освіти я навчалася вже за часів Великої війни, викладається сам матеріал про Голокост, навчаються діти цього вже в десятому-одинадцятому класі. Ми ж працюємо з нашим меншим поколінням, з тим, щоб вони росли патріотами, знали історію. І вам не здається, що це запізно? Тому що, на мою думку, діти мають знати ось такі жахи, щоб вони більше не повторювались, напевне, з меншого віку. І я, я, я просто по собі пам'ятаю, що у нас була мініатюра, сценка, я грала єврейку. Я була у сьомому класі, ми відображали жах концтабору. Я була е, дівчинка-єврейка, яка була у концтаборі, і я, чесно, я не розуміла, хто я. Чи достатньо у нас адаптована програма з історії, щоб діти розуміли, про що це?
Дякую за, за вашу історію, мені дуже зворушило. Добре. Ну зараз то ви розумієте, да? Тоді ви не розуміли, зараз розумієте.
Звісно.
І це питання педагогіки, психології, і, і це питання для викладачів. І дякувати Богові, що в моїй країні ця тема викладають. Я вам скажу, Український центр вивчення історії Голокосту, ми тільки вчора завершили дводенний конкурс учнівських робіт історії уроків Голокосту імені Іллі Медвинського. Це був київський вчитель історії, який майже двадцять п'ять років тому придумав цей конкурс. Він пішов в життя, а ми назвали його іменем і продовжуємо. Для цьому конкурсу цього року було більше шістдесяти творчих, учнівських, дослідницьких, художніх, літературних робіт, які пройшли у фінальну частину. І ми наживо у Києві під час війни приїхали, приїхали старшокласники і їх вчителі з Запоріжжя, Дніпра, Миколаєва, з Харківської області, з Полтави, звідусіль. І ці роботи були захищені молодими дослідниками. І ця тема у нас інтегрована. Да. І це питання до вчителів історії, Це питання дуже дражливе. Є інший підхід, що не можна травмувати дитину. Треба шукати методологію, методику, як розповідати про, е, про жахливі сторінки історії. Ось. Але, от, скажімо, на нашому шкільному конкурсі були, були учні десятих, одинадцятих, і було декілька робіт, захищених е, восьмикласниками і дев'ятикласниками. Так. Безумовно, і контекст історичний, Голокост – це частина історії Другої світової, частина української історії часів нацистської окупації. Тому він викладається в старших класах. Безумовно, треба казати про те, що цей світ, на жаль, складається не тільки з добра, правди і світла, але є і зло, і темрява, і брехня, яку сьогодні уособлює Російська Федерація чи Московія. Ось, і про, про це треба казати. Але треба думати, це питання дуже професійної, педагогічної підготовки. Ось, і ще одне слово, ви казали про порівняння, я вже про нього казав. Очевидно, є такі, в, в науці це абсолютно коректно, є так звані, є такі компаративні студії, порівняльна історія, коли порівнюють е, різні епохи, представників епохи, порівнюють режими політичні, порівнюють злочини, порівнюють долю жертв. І тут, безумовно, і я і мої колеги вже давно кажемо, що путінський режим увібрав в себе найгірші риси, риси передусім комуністичного сталінського режиму. Ненависть така до українців, як, як, як до громадян України, до політичної української нації, до нашої державності, насправді, нашого громадянства, суб'єктності, ідентичності. Ця ненависть від Сталіна. Така українофобія – це комуністична ненависть. І, безумовно, нацистський режим і його злочини проти євреїв ми маємо порівнювати, казати про типологію особливості е, сьогоднішньої російської агресії проти нас, але ознаки геноциду проти українців є, очевидно, в політиці е, сучасної Російської Федерації. Це має бути засуджено, е, засуджено міжнародними організаціями, людством має бути засуджено. Я сподіваюся, що ми з вами доживемо до цього. Ось, але порівняння – це не ототожно. Ми можемо казати, бага-, якщо ми порівнюємо диктаторські режими, націонал-соціалістичний в Німеччині, сталінський комуністичний в ес ер ес ер, сьогоднішній путінський, абсолютно багато схожого. Ненависть до людей їх об'єднує. Тримати людей в страху, мати вертикаль влади, єдиновладдя і, і, і зневажати гідність людини, права людини, саму людину. В цьому ці режими абсолютно схожі. Ось. І нацистський режим переслідував євреїв тільки за те, що вони народилися євреями. Це була расова, так звана псевдонаукова расова теорія, за якою ці люди були приречені загинути тільки за те, що вони народилися. Сьогоднішній наш ворог, який зараз під час нашого з вами інтерв'ю не дає нам жити, Вже вісімсот одинадцятий день широкомасштабної війни. У нас в країні вісімсот одинадцятий день лютого, вже більше десяти років їх агресії проти нас. То вони нас ненавидять за наше громадянство, за наше бажання мати власну державу, власну ідентичність. І це дає нам минуле пам'ять, і те, що ми вшановуємо праведників сьогодні і в інші дні, нам дає силу протистояти тому ворогу сьогодні.
Дякуємо, пане Анатолію, що долучилися до нас, що поділилися своїми міркуваннями і тезами. Дуже цінно. Нагадуємо нашим глядачам, Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту, був із нами.